Ми приїхали в Чернівці, за парасолькою ніц не видно. У нас є їжа. Гарно. Машин понаставляли, не видно. Ми прийшли до пам'ятнику Ольги Кобилянської та театру. У нас проблеми. Якщо зазвичай я просто все організовую, знаю, куди ми йдемо, а люди знають хоча б місто, в яке ми їдемо, то тут проблема. Мене хоча б фоткають інші. А тут ми щойно десять хвилин робили одне відео, бо мама, я не поняла, я включила чи ні камеру. Просто щойно треба було бачити мою реакцію. Отак от йдемо, йдемо, виходимо, бац, там бачимо університет, а я така: «Ми до нього наближуємось». Це майже королівський коргі. Прям бубочка. Що?
Rhythm that mirrors the ocean's ebb and flow. The sound of distant gulls and the rolling tide add layers to the tranquil soundscape of this coastal escape. Let the music guide you into an untouched paradise where stress dissolves like footprints in the sand.
Ми щойно відвідали екскурсію у Чернівецькому університеті і зайшли в церкву. Я навіть не задихнулася від запаху ладана. Мама ще щось там дивиться. О, знайшлась. <laughs> Десь тут є дендрологічний парк, але ми його знайти не можемо. Ми прийшли на площу Святої Марії, але воно не виглядає так, наче сюди треба було йти. Щось не подобається. Я кажу, майже Хрещатик. Воно і годинник, і сходинки. Що? Ось інші сходинки. Ну от звідси, коли піднялись, ця площа гарніше виглядає. Ми прийшли у віденську кав'ярню. У мене слюни течуть. І це гарно.
Мама не впорається, я їй допоможу. <laughs> Ми зайшли в якийсь дворик, прикольно, гарно. Зараз покажу, що там було. То є пам'ятка архітектури. Тинц. Ну. Прийшли до будинків близнюки. Мама каже, що вони різні. А ходімо туди, до тої машинки. Ми йдемо до тої машинки. Не збивайте, будь ласка, дякую. Я не знаю, на що, але воно нам треба. Ну, у мене сьогодні прям дрес-код. Рожеве худі, рожева парасолька і рожева машинка.
Of the warm acoustic guitar blend with the gentle sound of the waves crashing against the shore. Serene
Так, значить, щось пішло не так. На оглядовий майданчик місцевий дядя Женя, який організував його. А, я йому подзвонила і кажу, ну сьогодні дощ. Я у нього питаю, на майданчик оглядовий можна? Каже, дощ. Кажу, так це можна чи ні? Каже, ну дощ. Кажу, не можна. Ну, якби розпогодились, думаю, ладно. Ми пішли до ратуші, нам кажуть, ми туди не пускаємо. Типу, оглядова є, але не пускаємо. Ми пішли в музей, нам кажуть, працюють всі дні, окрім понеділка. Я питаю, сьогодні що? Понеділок. А, їжа.
escape.
Ти ж його не виплюнеш просто так, правда? Ти ж його обережно зробиш. Хе-хе. Ми ледве не порушили традицію. У мене є фотографія. А, ні, традиція не в цьому. Морозиво поїсти. У мене є паспорт мандрівника. І собака у мене є. Привіт. Привіт, моя собака. Привіт. Ковка! Собака. Так, в сторону. Ну, ні, ми перші. Дора. Ку-ку. Значить, це мама взяла з журавлиною шоколадкою. То я взяла шоколад з гарбузом. Що? То тобі. Це мама муха-повторюха. І що, дурочка? За мною повторила собі такий самий взяла шоколад.